Доповідаю. Село взяли, розташувалися вже тут, поки що. Невідомо, що буде завтра, що буде далі, але поки що тут. Це у нас Харківська область. Ну от, тут все отак от мотиляється з Донеччини на Харківщину. Ми вже впритул до Луганщини, власне, на межі трьох областей, як я вам казав. От. Зустрічають дуже приязно, всі нам дуже раді. Нам вже поприносили купу хавки. Купу хавки поприносили. Сало, огірки, цибульку. От. Ну таке. Всяке смачненьке яйця. Потім ще нам закип'ятили води, щоб ми чаю попили, бо сьогодні і дощ йшов, і доволі таки холодно. О, всі дуже раді, що ми повернулися. От. Так що таке. Рухаємось далі потроху, як бачите. Село не дуже постраждало від обстрілів, слава Богу. Будинки цілі. От. Але дуже близько працює арта. Тут до фронту буквально там пару кілометрів. От. Тобто цілком можливо, що після цієї арти ми якраз будемо далі заходити. Це буде на днях. Сподіваюся, звісно, що хоча б деньок перепочинку у нас буде, бо це дуже важко так лазить. Сьогодні дуже, дуже великий марш-бросок ми робили. От. По всій снарязі тягли знову ж таки всілякі труби. Я ще сьогодні кулеметні короби тягнув. Ну, от. Плечі просто відвалюються, якщо чесно. Зато в селі наївся яблук на 3 роки вперед. Яблука дуже смачні тут. От, а може, я просто давно не їв. Виноград знову ж таки. От, дуже смачний, а може, я його давно не їв. Та взагалі якось якісь такі штуки, які ти раніше не цінив, не помічав, а воно ось і, ну, в цілому настрій класний, хоча і втома дуже велика. <clears throat> От.
Місцевий дідок розказував, як їм тут жилося під окупацією. П'яні русські інколи стріляли просто від болта, ну, слава Богу, без постраждалих. Ну, от. Багато дохлої русні валялося на узбіччях, поки ми сюди йшли, що не може не тішити так само. Хоч воно і смердить, звісно, але
Я тобі кажу, бойлер просто напряму запітаний.
то наше добриво, то наш чорноземний фонд.
Ніхто щитка не бачив ніде.
От. Потім зустріли, значить, чоловіка з дочкою, от, з малою. От. Вони вигулювали свого Джек Рассела, буквально двійник пса патрона. Ну, от. Дуже така прикольна собачка, ласкава. От. Я пригостив малу цим варенням і медом з нашого сухпайка. От. І печенюхами. Ну, тут щось. Кури трошки головою об стіну б'ються. <laughs> О, ну, коротше кажучи, пригостив її, дуже вона раділа, дуже дякувала. От. Ну, у них тут комунікацій не було фактично ніяких. Вони взагалі тут сиділи як в підземеллі. Ну, для них взагалі вони, ну, нічого не знали, що відбувається там. Вони навіть не очікували, що ми прийдемо. Вони кажуть, типу, щось раптово вранці сьогодні побачили, що русні вже нема, типу. От. І тут ви, і ми, ну, дійсно раді, типу, то все. Дуже приємно це. Так. Ну, в принципі, що? На цьому новини всі поки що. Тримайтеся.